Всім добрий вечір. Сьогодні ми дивимось ще одне відео. Я хотіла ще з першої частини познімати різні срібні прикраси, але щось пішло не по плану, як завжди. І хочу показати все-таки різні срібні прикраси. Це зміюка, 400 гривень. Вона великого розміру, 20,5. Ну, це такий повсякденний варіант. Не зміюка, а, напевно, ужик. Побачите, такий маленький, худенький. А може, голодна зміюка. От, або для цього, або для великого пальця. Ну, там вже ви самі вирішите, як вам більше подобається. Лишилися в мене класні сережки з, так хотіла швидко сказати, з Туреччини. Ось такі, це бронза зі сріблом. Тут є українська проба. 900 гривень у них вартість. Тут камені це вирощений, забула. Ну, вважайте, що це просто <laughs> синтетика. Але виглядає цікаво, типу під ізумруд та рубін. Одна сережка за вагою 3,9. 900 гривень, 25 доларів. Це, мені здається, трохи схоже на модель тюльпан. Дівчат, от мені цікаво, це ще давно, я не знаю, скільки років, 10 тому, як тільки почались ось ці турецькі прикраси, коли вони з'явились, були моделі з тюльпанами, такі великі тюльпани. От цікаво, чи є в когось в колекції саме такі тюльпани, такого плану. Бо мені не вдалося собі купити, але я б <laughs> подивилася. Ще є каблучка зі стрикозою ось такою. Тут також, ну тут фіаніти, тут у нас всі фіаніти. 900 гривень, 18 розмір рівно. Ось така крапелька в огранюванні, і вона закрита. Вона понизу закрита. Срібло та бронза, стрикоза на каменю, ось таким чином. Ось так. Вона досить крупненька. Давайте подивимось вагу заради цікавості. 11,5 грамів. Є одні класні такі цікаві сережки, подивіться. Ось такого типу. Тут зірочка маленька і такі ланцюжки типу водоспаду. Ось такий замочок. Ось такі зірочки. Мені ще здається, що ось цей браслет до них пасуватиме, але він на маленьке зап'ястя 16 сантиметрів.
Сережки за вагою 3,4 грами. Одна. Одна. 1050 гривень вартість. От, браслетик зараз я покажу, таких і не просто й положити. Так, він ось таким чином виглядає. На маленьке зап'ястя 16, 15,5 може, його там плюс-мінус можна підрегулювати. Ось такий. Він 650 гривень. Далі ось такого типу каблучка. 15 грамів вага, це шкіра, така червоного кольору. 1100 гривень, 30 доларів вартість, розмір точно 18,4. 18,4, 18,5. Тут трохи широка шинка, воно таке масивне. Так, і в мене ще є класний такий типу шкіряний жгут, але подивіться, він з такими двома цікавими орлами. Ось такий замок я не змогла, не одразу <laughs> змогла зрозуміти, як вона, а його, типу, так пускаєш вниз, а потім отак закриваєш, ну, типу, як карабін. Ось, кому потрібні орли. Підрозумівається, що носиться це ось таким чином, а сюди вішається якась цікава така підвіска. У мене є, я дуже хотіла б його собі <laughs> лишити, і якщо його не заберуть, то я його лишу собі. Але в мене є один чорний шкіряний з кимось там, але він там інакший замок. Ось так цікавіше, тому що ви можете сюди повісити маленьку підвіску або сюди велику. От. В цьому такий прикол. 43 сантиметри. Чат, він один, без повтору. Таких в мене не буде. І цей випадково опинився. 1150 гривень, 31 долар вартість. Ось такі два орели. Орла. Так. Чи показати, в мене наразі, напевно, немає, що сюди впхнути, хіба що, ну, це сюди не пасуватиме, це сюди якось не личить. Така підвісочка. До речі, ось такі індійські в мене є ще сережки. Також потрібно буде не забути показати. Наступний браслетик. Браслетик 18,6 вага. Так. Він напівжорсткий, напів ось такі тут вісюльки. Ключики та Дівчата, в мене ж є така каблучка схожа. Я її готувала. А, є, все, знайшла. Так. Ключики та сердечки, бачите? Він регулюється, ну, але тут він не на велике зап'ястя автоматом все одно йде. Ну, може на 17 і налізе, але так уже так, мені трохи важко застібнути. Напевно, потрібно було праву руку, щоб швидше було. І, типу, він буде ось таким чином. Ну, він може бути навіть, може, якось і можна на більше зап'ястя. Просто от половина, бачите, половина оця дуга, вона йде ось таким чином. От, а тут місце є в оцій верхній частині. І ось таким ключиком воно у вас буде бігати. І ось така типу каблучка, яку я хотіла показати. Бачите, тут вісюльки з сердечками, тому це б дуже личило сюди. Ну, серце краще до себе. Так вже майже піка. От. Тут воно не має розміру, але воно приблизно 18 розмір, плюс-мінус ви його відрегулюєте. Ну, 17,5, 18, 650 гривень вартість каблучки. Таким чином. Ну, красиве, воно таке цікаве. Я таке люблю, просто в мене вже багато сердечок, квіточок. І це до чорних нігтів. Я все мрію собі чорні нігті зробити, та ніяк не займусь цим питанням. Ось, дівчата, а потім школа почнеться, я взагалі <laughs> нічого не зроблю, хоч би відео знімати, і то добре. А ви готові до школи? Чат, у мене вчора був трохи такий день, як я вже сьогодні раніше в іншому відео говорила. Я могла трохи заплутатись, можливо, комусь щось я не відправила, або щось ви відкладали. Краще напишіть мені повторно, щоб я підписала, бо, знаєте, може <laughs> загубитися. Або піти випадково до іншого господаря. От я просто пам'ятаю, що щось іще було. Напишіть мені, будь ласка, ким питання не вирішене. Так, ще я хочу показати бірюза 42 см. Ось такий чокер. Щось багато цікавляться срібними кульками, от можна замовити зі срібними кульками. 42 см. Тут довжина 1200 гривень. Бірюза тут, бачите, вона кольорова. Ну, взагалом акцент зелений, є там бірюзовий, є там якийсь жовтіший, ось така цікава в огранюванні. Я не знаю, імітацію бірюзи, напевно, ви не дуже любите, але сьогодні в мене мав бути в показу і комплект з імітацією бірюзи. Це справжня бірюза, а комплект з імітацією, але він такий цікавий, він з прожилками, з шляпкою цікавою. 18 розмір, це також Індія, таким чином.
Бачите, шляпки які цікаві. Замочки ось такі. 2250 гривень це і сережки, і каблучка 18 розмір. Типу сомбреро, щось таке нагадує. От, може і ці підійдуть сюди. Ну, тут є такого кольору приблизно, бачите? Імітовані прожилки. Так, це я вже повторюсь. 6,1 вага однієї сережки. Ось так позаду. Це все повністю срібло. І даний комплект не виключення. Ну, я говорю для тих, хто, може, хтось новенький до мене загляне. Гляне, нема такого слова загляне. Завітає, да. Завітає у гості. Так, дівчата, що мені ще показати цікавого? Щось мені хочеться вам ще цікаве. Типу такий браслетик, приблизно 20,5 довжина, ну 20 сантиметрів точно. 20-25, з ось такими квітками полеми. Вони всередині поля. Це на що? Це як щось якийсь чи клей, чи щось ювелірне. Можливо, потрапило. Ось така велика бульбашка і така маленька. Тут у нас є кілька проб. Ну, почитайте. <laughs> І навіть підпис, я думаю, чи ювеліра, чи якоїсь фірми. Це гальваніка, ну, тобто поле срібло. Всередині пусто. Так. Такий ось цікавий браслетик. Він трохи, ну, в принципі, мені на зап'ястя 16 він якраз. О, бачите, він до годинника пасував, лише мій годинник може подряпати так, хоча ні. Та що? 13,6 грамів вага, я перепрошую, у мене тут все не так, як треба. О, такий цікавий, красивий. Ну, звісно, може хтось скаже, що він не любитель, так і є. Але люба, в принципі, люба прикраса, вона на любителя, тому що у всіх смаки різні, немає якихось універсальних прикрас. Ну, вони всі, по суті, однакові, але комусь щось більше подобається, щось менше. Так, і він коштує 1600 гривень, 44 долари. От, він класний. Ну, я рекомендую. Просто, хоча я рекомендую, я сама таке люблю, <laughs> тому я так сказала. Але не хочете, не подобається, <laughs> я не образюсь.
Так, наступна каблучка, яку я хочу показати, я її хотіла показати ще давно раніше в відео, але просто вона на мене зараз так дивиться, от, ніби просто каже, покажи, покажи. Дівчата, це блакитний агат. Забула, як називається. Сапфірін. Назва сапфірова така назва, 1200 гривень вартість, 7,53 вага. 17,3 розмір, 18,3, 18,5, бо тут трохи місця є, тому воно так зручно не проміряється. Така класна каблучка. От, ще в мене буває таке намисто з такого каменю, до неї можна підібрати намисто. Є браслетик ось такий, але тут камінь яскравіший. Наступний незвичний комплект ось такий. Тут 19 розмір каблучки. Це уліксіт, кошаче око. Бачите? Ось цей блиск всередині, він такий темно-сірий. 18,8. Скільки? 8,8. Щось я вже сплю, напевно. 8,8 вага однієї сережки. Сам камінь 2,5, бачите, такий величенький він. Або загалом 5 см довжина. Це модель вінтажна. Ну, може просто зроблено під вінтаж. Та оце у нас що це? Або сліди клею, або щось таке. Дуже цікавий він такий. Чому я сказала, що він вінтажний? Бо тут ось ця філігрань є, такі пелюстки класні. 2200 гривень або $60 вартість комплектом. Можна окремо або сережки, або каблучку, але вигідніше комплектом. Ось такі сережки. Мені здається, що в мене ще щось є сережки з уліксітом, щось мені таке пам'ятається. А може, просто колись було. Ну, такий цікавий камінь і загалом модель цікава. Чи любите ви таке, я не знаю. Але просто, на мій погляд, це цікаво. Я все забуваюсь вам показати. Таке є в мене класне намисто Лабрадор. Він коротенький, 43 максимум. Тут срібна фурнітура. Лабрадорчики, вони, бачите, вони такі світло-світло-сірі, це якщо не дивлячись на ірізацію, бачите колір? Вони переливаються, але самі такі камінці цікаві. От. Зараз в мене таке намисто одне. Я не знаю, чи може бути повтор, чи ні, чи може бути зі срібними кульками. Але воно таке цікаве, воно класне.
Є намистинки, які не світяться, є, бачите, які 3 мм, лабрадор. Давайте ще так у макрозйомці. Я показую макро, дівчата, я не знаю <laughs> навіщо, щоб можна було трохи помилуватися, але все одно ви так нічого, ну, як у камері очами це так видно не буде. От, тому це, ну, в принципі, не потрібна деталь. Ну, або напишіть, як ви вважаєте. Але я вже так звикла робити, тому що так видно. Наче в лупу. Так, тут срібна фурнітура, ювелірний трос. Бачите, ще раз показую, що деякі камінці вони підсвічуються. Прозорі. Вони мені ось ці чогось так сподобалися, але в мене вже є намисто. Також воно дрібненьке, лабрадорове. І от, хоч я не фанат лабрадору, я більш по адалярам, але ось така модель мені дуже сподобалась. 800 гривень, 22 долари вартість. Так. Ой, вибачаюсь, довжину забула, хотіла сказати вам точно. 42 сантиметри, не 43, а 42. Вони одного розміру з бірюзою, бачите? Тут бірюза навіть яскравіше виглядає. Ну, такі прикраси маємо. Скажіть, було б чим хизуватись, да? Ну, що поробиш, дівчата? Ну, мені подобається. Я не знаю, кому як, кому що. Ще в мене є білий топаз намисто. Тут довжина 40. Зараз скажу, вибачте, вибачте, ще раз, вибачте. Ні, все одно 42. 42 і плюс ще подовжувач ось такий. Це білий топаз. Є у мене блакитний ще топаз зі срібними кульками. Я вже не хочу його сьогодні показувати, бо я його показувала. От. Він схожий на чешський кришталь, як носили наші бабусі. Ну, у моєму віці бабусі носила, особисто моя бабуся прикраси взагалі не носила, в неї нічого не було, нічогісінько. Все мама сама купувала, що у мами було. От. Мама любила, а не бабуся, не прабабуся, в них, ну, не пам'ятаю, нічого такого не було. Але на других бабусях, коли ми десь ходили, я ось такі бачила. І однак говорила, комусь розповідала, чи моїй мамі, чи моїй бабусі, що вони пішли в кінотеатр і вимкнули світло. І вона каже, а буси в мене як заблистять. <laughs> От, заблистіли буси з кришталю. Ну, кришталь, він яскравіший, він такий з переливами, ну, щось такого, типу, як підсвіченням. Ну, ви знаєте, я думаю. От, це просто біле намисто, білі бусинки з таким блиском.
З блиском огранки, я хотіла сказати, і трохи задумалась. Ось такий карабінчик. Так, дівчата, це у нас біленьке. В принципі, що таке цікаве, я вам показала. Єдине, що я хочу сказати, я в минулому відео показувала, в минулих, ще давно показувала намисто одне. От, і я сказала, що це родоніт, це в нас рожевий опал. 1000 гривень в них вартість. Тут срібний замок. Вони 45, зараз я перемірюю, але тут, бачите, через бісеринку набрано ось такі камінці природні. Природній рожевий опал. Він такий ніжно-рожевий. Все одно рожевий чомусь не передається. От камери його не хочуть ловити, не хочуть з ним ніяк працювати. 45 сантиметрів. 45. І давайте ще скажу діаметр. Ой, щось я на 20 хвилин розмовляла. Тут вам 8 міліметрів за діаметр намистинки. Всім, дівчатка, дякую за перегляд. Бажаю приємного вечора. До побачення.